Сьогодні розберемо дуже поширене питання, яке турбує власників землі та спадкоємців. Чи має нотаріус забирати державний акт на землю і видавати витяг про право власності під час оформлення спадщини? Що відбувається на практиці? Часто власники землі або їхні спадкоємці приходять до нотаріуса з документами і бачать: нотаріус забирає державний акт на землю і видає витяг про право власності. Багато людей дивуються і думають, що тепер у мене от немає зовсім ніяких документів на землю. Що говорить у нас закон? Насправді це нормальна практика. Нотаріус під час оформлення спадщини перевіряє державний акт, вносить дані про нового власника-спадкоємця у реєстр прав власності, видає витяг із державного реєстру прав, який підтверджує, що тепер земля належить спадкоємцю. Тобто державний акт фактично замінюється витягом, і це правильно з юридичної точки зору. На що звернути увагу? Перевіряйте, що витяг виданий саме на вас із правильними даними. Якщо ділянка була частково поділена між кількома спадкоємцями, обов'язково перевіряйте, що всі права враховані. Зберігайте всі документи, які видає нотаріус. Це тепер ваш основний доказ права власності. Так, нотаріус має право забирати ваш державний акт і видавати витяг. Це не означає, що ви втратили свої права. Це просто сучасна практика ведення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, яка робить ваші права юридично захищеними. Щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися в особисті повідомлення або зателефонувати за номером 067 40 56 955.